Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове, смачне пісочне печиво. Спершу в глибоку ємність викладаємо сто грам м'якого вершкового масла, додаємо п'ятдесят-сімдесят грам цукрової пудри та гарно перетираємо ці два інгредієнти. Далі додаємо п'ятдесят мілілітрів рослинної олії без запаху та знову гарно вимішуємо. Тепер додаємо яйце. В кінці додаємо чайну ложку розпушувача та частинами просіюємо приблизно двісті двадцять п'ять грам борошна. Наш орієнтир – дуже м'яке і слухняне тісто. З невеликих шматочків тіста формуємо печиво. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Подивіться, яке чудове печиво у нас вийшло. Готується дуже легко і швидко. Печиво виходить дуже-дуже смачним. Просто тане в роті. Любі мої, готуйте із задоволенням і нехай у вас все виходить. Всім бажаю міцного здоров'я, любові, найскорішого миру та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!